Сьогодні ми покажемо вам моторну ручку Compex. Пояснимо, для чого вона використовується і як правильно нею працювати. Моторна точка – це та ділянка м'язу, де він найкраще реагує на електростимуляцію. Знаючи її розташування, легше і зручніше розташувати правильно електроди перед початком роботи з Compex. Де важлива точність? Вона особливо важлива в тих ситуаціях, де потрібен контроль і повторюваність рухів або стимуляції. Зокрема, на ранніх етапах реабілітації, коли потрібно і важливо працювати з конкретним м'язом, не залучаючи інші структури в роботу. Точність важлива в тих випадках, коли електростимуляція використовується як доповнення до тренування або до терапевтичних вправ. Електроди мають розміщуватися стабільно в одному і тому самому місці від сеансу до сеансу. В таких ситуаціях моторна ручка допомагає не покладатися на відчуття, на око, на дотик, на осліп, а вона допоможе чітко визначити оптимальну точку для стимуляції. Розглянемо це зараз на практиці. Перед використанням моторної ручки зверніть увагу на налаштування пристрою. У бездротових моделях Compex необхідно вимкнути функцію Mi Scan. Вона знаходиться в меню налаштування. Для дротових моделей слід використовувати дроти без датчика. Підготовка до роботи. Спочатку наклейте електроди на ту частину м'яза, яка знаходиться ближче до центру тіла. Потім на шкіру необхідно нанести спеціальний гель. Гель використовується як провідник сигналу і забезпечує якісний контакт між моторною ручкою та шкірою. Для роботи з моторною ручкою ми рекомендуємо програму «Деконтрактура». При цьому скорочення є повільні, з ледь помітним м'яким посмикуванням м'яза. Оскільки площа дотику моторної ручки невелика, інтенсивність стимуляції повинна бути також невеликою, зазвичай до рівня 10. Моторну ручку повільно переміщуйте по поверхні м'яза. У момент, коли знайдеться моторна точка, реакція м'яза стане більш чіткою. Ви побачите виразні посмикування. Саме в цій зоні доцільно розміщувати електрод. Після того, як моторну ручку знайдено, витріть електродний гель, наклейте електрод у відповідному знайденому вами місці. Далі електростимуляція проводиться згідно з обраною програмою. На наступні сеанси немає потреби шукати знову моторну точку, вона не змінить своє місце розташування.